Кожного разу я замовляю на китайських сайтах, кожного разу я розчаровуюсь і кожного разу я замовляю знову. Дівчатки, моє перше відео на ютубі ми починаємо з розпаковки Китайщини. Цього разу Temu. У нас немаленький такий пакуночок, який ми зараз розпакуємо. Розпаковуємо, а тут пакет в пакеті. Трошки шуму не завадить. Навіть не трошки. Навіщо так багато пластику? Навіщо ці пакети в пакетах? Я не можу. Нарешті, нарешті я добралась до істини. Починаємо з маленького чи з великого? Давайте з маленького, щоб у нас була інтрижка, так сказати. Та-дам! Соска! Я замовила соску. Ладно, дівчульки. Ви знаєте, що я бою-, борюсь з випадінням волосся. І я користуюсь ось цим розмариновим тоніком. Його дуже незручно наносити на волосся, точніше на шкіру голови. Тому я купила ось таку штучку. Щоб, коротше, наливаєш сюди тонік і потім ось так на голову наносиш і масажуєш. І так, ціна питання п'ятдесят дев'ять євро копійок. Це десь двадцять п'ять гривень, напевно. Клас! Ось така от цікавинка далі. Це, коротше, ось цей восковий стік. Восковий стік, все падає. Восковий стік для волосся, щоб зробити ось це, знаєте, настроєння Белла Хадід. І в наборі ще до нього йшли всякі розчосочки, щоб ніякі в нас ронделики не торчали. Це клас. Чекайте, а як його звідси? А, ось тут, дивіться, ось так на пімпочку нажимаєте, і він вилазить. Вау! Дивіться. Уже роблю прическу. Так, а назад? Як ми... А назад не засовується. Ну, ладно. Коротше, стік чотири дев'яносто сім. Це скільки буде? Десь двісті гривень? Я думаю, десь двісті гривень, так? Виправте мене в коментарях, бо я не орієнтуюсь по курсу і рахую я поганенько. Тільки з калькулятором хорошо виходить.
Наступне зі скарбнички непотребу — це ось такі резиночки. Тепер моя зачіска буде виглядати краще. Но це не точно. Ціна питання. Яка ж у нас ціна? Так, подивимось, дівчатки. Та-дам! тридцять вісім сантим. Це скільки гривень? Я не знаю, я думаю, десь п'ятнадцять гривень. Ну, коротше, клас. Беру, нравиться. Дівчата, чохол. Я не міняла чехол на своєму телефоні приблизно рік. Нарешті мій телефон буде в красивій ось такій одежі. Дивіться, як виглядає мій зараз чехол. Він просто бомж. Е, поки його власниця шикує, мій чехол говорить: «Е, алло, а як же я?» Так, ціна вопроса три сімдесят. Скільки це в гривнях? Переведіть, будь ласка. Я тупой. Блін, він такий милий. Клас! Зразу ж треба переодіть. Давайте подивимося. Вау, дивіться, який тепер у мене телефон красун. Справжній модник. Дуже класно. Правда, такий великий, не дуже зручно. Ну, ок, пойдет. Наступна дуже потрібна річ – якісь заколки, які я, можливо, один раз нап'ялю на себе, а можливо і ні, ніхто не знає. Але вони симпатичні, очень симпатичні. Ну, хоча б для цього відео одягну так. Ну, давайте зашпандюрим. Уе, дівчата. Як вам? Мені подобається. Такий е, Міу-Міу е, стайл з Китаю. Хочеш виглядати дорого, але не за всі бабки світу. Так, і ціна питання у нас таких заколочок один євро, тобто сорок п'ять гривень. Знаєте, таке вигідне ложення в прическу. Fashion Glass заказували? Да, заказували. Так, окуляри. Стилячі, моднячі окуляри. Вони мені дуже сподобались, і я захотіла мати такі для фоточок, щоб бути стильною, модною, молодіжною. Як зняти цей... Вау, дівчатки. Дивіться. Как вам? Напишіть в коментарях, мені пасує чи ні. Мені здається, якщо я соберу пучок і зробити якісь класні фотки, буде вообще очень-очень непогано. Так, дивимося цінник. Що у нас сьогодні по ціні, ребята? шість євро? Тобто за ось це я заплатила шість євро. Ніфіга собі, це триста гривень? Чи скільки? Ні, ну це дорого, як для Temu, що скажете? Ні, ну прикольно.
Ану, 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 дівчатка. Кому потрібен артикул, пожалуйста, мекніть в коментарях, на що треба артикул, я залишу. А ціну ми вже подивились, полюбувались немножко. Не, ну, ви знаєте, така пасучі получилось. У нас залишилось три великих пакета. Ми на фініші. Почнемо з такого простенького великого пакету. А тут у нас білий халат. Дівчатки, не дивуйтесь, зачем мені білий жлобський халат. Це просто у мене є ідея відео, і мені треба був якийсь недорогий халат, який не жалко. Тому я замовила на Temu ось цей білий довгий халат. Ви його побачите в моїх наступних відео. Так, ціна, я не знаю, чи потрібна ціна, він... Ну ладно. Так, ціна питаннячка вісім сорок вісім євро, майже чотириста гривень. Боже, я така ідіотка, дівки. Транжира. Справжня цікавинка. Сумочка. Дівчат, е, я просто подивилась, надивилась е, різних розпаковок з Temu і захотіла сумочку. Я побачила цю сумочку в дівчинки. Вона мені здалася дуже-дуже стильною. І я подумала, що треба спробувати. До речі, вона не смердить. Мені здається, буде непогано доповнювати мої чорні-чорні образи. Так, ага, у нас тут ось така шлеєчка. Шлеєчка. Потім розберуся зі шлеєчкою. Коротше, ось така сумочка. Але мені здається, вона на фото виглядала трошки по-іншому. Щось мені не дуже подобається. Дивіться, ось тут ось цей замочок, який розходиться. Таке, ну, не знаю. Замочок ось цей, який розходиться. Як він... А, ні, не розходиться, вибачте, наїбала. Ось така. Ціна питання такої сумочки з Temu у нас дев'ять сорок шість. Рахуйте десять євро, чотириста п'ятдесят гривень. Ну, ви знаєте, на чотириста п'ятдесят гривень взагалі непоганенько. Я загубила одного малиша. Так, що це у нас? Опять такі, у нас пакет в пакеті, дівчатки. Ну, блін, ну навіщо стільки пакетів? Я не розумію.
Оп, дивіться, я взяла ось такий класний брілочечок, на ключики собі повішу, або навіть а, можна прикольно стилізувати, повісити ось сюди, прям десь на сумочку. Ось така цікавинка. Люблю такі штучки, коли на сумочках багато різних прикрас. Я вирішила купити, мені здається, до неї дуже пасує. Останнє найцікавіше – це штатив. Я подивилась штативи на Амазоні, які коштують по шістдесят євро, і зрозуміла, що на Temu ці самі штативи коштують в два рази дешевше. І вирішила замовити. Що мені тут сподобалось, що цей штатив, він для телефону, на нього цепляється камера, GoPro, все що завгодно. Він високий, метр вісімдесят, і мені цікаво, він в гарній коробці, тому що е, минулі штативи, які я замовляла з китайських сайтів, вони були в таких дебільних коробках, жлобських, бомжацьких, а цей хоча б виглядає якось більш презентабельно. Штатив – це була моя найочікуваніша покупка. Саме солоденьке залишила на потім. Такс. Уі. Дивіться, він ще й в чехлі! Так, штатив в чехлі. Давайте подивимося зразу, скільки він коштував. двадцять шість п'ятдесят чотири, майже тридцять євро. Ну, нормальна така ціна, я вам скажу. Це скільки? Ем... І не можу порахувати. Ну, ладно. тридцять євро, <laughs> дівчатки. Так, він важкенький. Надіюсь, буде стояти. А не як мій телефон. Ага, ось така у нас штучка-дрючка. Дивіться, який він стильний. Ось тут у нього є ось цей пульт, який можна зняти, а потім, ну ви поняли. Все, в нас є штучка для телефону, плюс її можна зняти, і у нас буде е, тримач для камери. Оп, ось так. Тут на тобі камеру прицепила, те, що мені потрібно. Тут ми можемо повертати його куди завгодно. Щоб ніякі деталі не згубити, я вирішила скрутити назад. Я вже витягнула ніжки. Він достатньо такий важкий. Я надіюсь, він витримає мої шалені селфі і все тому подібне. Я дуже довольна, як він поки що тільки виглядає, як на тридцять євро.
Дивіться, і мені було важливо, щоб він був портативний, щоб я могла покласти в сумочку. Я пішла в місто, я зробила а, класні фотки своїх аутфітів, я попила кави, я зняла себе і я довольна. Це те, що мені було потрібно. Цікаво, як він прослужить, надіюсь, довго. В цілому, ця вся посилка мені обійшлася в п'ятдесят сім євро. Дівчатка, напишіть в коментарях, це дорого чи ні. Поки що з цього замовлення мені найбільше подобаються окуляри. Мені здається, вони мені дуже пасують. Я така модна, стильна, молодіжна. Е, дивлюсь на сумочку і не розумію, нафіга я це зробила. Ну, типу, я, я поки що не знаю. Якась вона така, не знаю, чорті що і збоку бантик. Ну, спробую її якось залучити до моїх супер-фешн стильних луків. Але дійсно, що мені подобається, це цей брелочок. Ну, всякі ось ці, знаєте, ніштячки з китайських сайтів, типу а, біжутерія, резиночки, заколочки, брелочки. Це класно, це класно. Ну, сумочка такое. На рахунок штативу, я попробувала до нього прицепити камеру. З камерою стрьомна. Телефони з цим важким чехлом також стрьомно. Поэтому подивимось, як воно буде в використанні, обов'язково в телеграм-каналі вам напишу про це. А ще, до речі, в коробці до штативу була ось така от штучка, я не знаю, для чого воно. Хто підскаже, що це таке? Стік воск. Поки я знімаю відео, а це буквально півгодини, він почав мені дуже сильно смердіти, дівчата, ось такою старими, знаєте, гелями для волосся. Я тепер щось трошки переживаю, щоб в мене ще більше волосся не почало випадати. А так то все окей. Я знову клянусь, що це моє останнє замовлення з китайських сайтів. Я знаю, що мені ніхто не вірить, навіть я сама собі не вірю, але я знову клянусь, тому що, е, знаєте, купив, жалко викинуть і не користуєшся. Але я вважаю, знаєте, ну, попробував, не понравилось, де пішло воно в жопу, де й не жалко. А може й жалко трошки. Блін, у мене таке перемінчиве настроєння. Це було моє перше відео на YouTube. Я хочу сказати всім, хто дивився його до кінця, і навіть якщо не до кінця, дякую за перегляд. Я впевнена, що перше відео вийшло гавнячим, але наступні будуть краще, обіцяю. Всіх цілую, до наступної зустрічі на YouTube. Боже, я така мила. Просто подивіться. Милота.